Хо-хо-хо-хо. Ти хто? Ти хто? Ти Кузьма?
Как он тебе?
Та герой.
Красавец, да?
Так що це він окупацію пережив?
Да.
Його рашисти не чіпали?
Пита, питалися, але кажу, ні, ні, хлопці, ви не балуйтесь, це, кажу, моя любима собачка.
Скільки йому років?
Йому, та йому вже год семь, наверное.
А, так він уже дорослий.
Да, да, да.
А можете його взяти на руки чи щось з ним зробити?
Иди сюда, иди, <laughs> иди, мама, иди. Вот це ж так на руки, бачиш, як просится. Идем, идем, сейчас, сейчас гулять пойдем, иди сюда. Иди сейчас гулять пойдем. А ему, а ему только дурачиться. А ему только дурачиться. Да, все, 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 мой хороший.
Боже, яке воно ніжне.
Да, боже мой хороший.
А щось може казати по команді? Ні?
<laughs> Ні, він тільки в мене, як тільки їсти хоче або печення про, треба, він тоді може гавкати.
А розкажіть його історію.
Ну, купили его для внука меньшего, он у нас аутист. Вот. И для того, чтобы мальчик немножко больше развивался, он же ж не говорит, аутисты, плохо разговаривает. Вот. И купили ему вот эту вот собачку ши_тцу. Сказали, что она, ну, вроде помогает детям.
А скільки онуку років?
Ну, сейчас уже десять.
Угу.
Вот. Сейчас уже десять, вони в Америку виїхали. Вот.
З Херсона.
З Херсона, да. Вони виїхали на Одесу. От. Во время окупації вже тікали через, ну, окольними путями, через степа, тікали на Одесу, от, тому що тут сильно гепало. Нам нікуди було їхати, тому що жінка в мене після травми шейка бедра. Знаєте, що це таке, да?
Тобто дуже не походи.
Да, дуже вона не походить, і нам, ну, куди їхати? Ми тут родилися, ми тут і, як кажуть, і осталися. Вісім місяців прожили, звісно, тяжко було. І морально особливо. Ну, ну, а цього я не бросив. Да.
Ну, це ви зараз прийшли за гуманітарну допомогу. А для Кузьми щось є?
<laughs> Ну, це шутка.
Ні, ні, так таким теж ж возять щось.
А я не знаю.
Корми мають привезти, бо було замовлення.
Да. Не знаю. Я, я його годую своїми.
А чим ви його годуєте?
От, він як у мене привик.
Ну, Херсон це ж овочі, що він вегетаріанець?
Ні, ми йому варимо кашку спеціально. Да, да.
Ага.
Я йому беру кусочок говядини, вариться на говядині, а потім додається гречка з рисом, чуть-чуть зажарочки, щоб було смачніше.
А він чує оці обстріли, коли гупаєш, як він реагує?
Боїться вже. Вже боїться. Вже боїться, якщо тільки гупає, він одразу біжить в хату аж до бабушкиної кроваті туди, подальше. Да. А якщо ми гуляємо з ним на вулиці і десь гупає, то він, бідний, аж до мене до ноги прибігає і сидить возле ножки. Я його беру на руки, ми йдемо додому вже тоді. Так, я тут, це мій батьківський дім, ми тут, як кажуть, родилися і сюди перебралися, ми виїхали в Херсон, там квартира у нас є кооперативна трошки, от там діти жили. А зараз ми переїхали сюди, і оце вже скільки років живемо тут.
Ну, це ж ви бачили цих о- окупантів. От е, яка їхня мета була? Що ж?
Не знаю. Не знаю.
Ну, ви ж знаєте, що, що формально е, Херсонська область — це начебто Росія в їхньому розумінні.
Ну, це в їхньому розумінні. Це в їхньому розумінні. А ми як жили тут на Україні, так і живемо. <laughs> Це наша ж земля. Да. Да, мене приходили і питали, каже, а у вас родичі є в Росії? Я кажу, а як ти думаєш? Кажу, у мого батька, у мого батька, а, він сам з Урала. У нього було два брата ще і три сестри. Є в мене там родичі чи нема? Він на мене дивиться. Кажу, наверное ж є. А ви общаєтесь? Я говорю, так а що, сімдесят, мені вже сімдесят один год. Як я буду тепер з ними не общатися? Вони самі в шокі від цього всього. Вони самі там не можуть, ну як правильно виразитися, не можуть навіть да, прийти до тями від того, що твориться, що в нас посорили за скільки років.
Прийти до тями. Ну, посорили насправді, зараз історія ж відкривається давним-давно.
Да, да, да. Да, вони пос... да. Да. Не любить він на руках. От неручна собачка. Він у нас не привик на руках довго сидіти. Ну, це тільки.
А так що його, е, якщо чужий візьме, то, то не дасться?
Ні, візьми.
А, а сфоткатися можна з ним?
Да, да, да. Він можна, будь ласка. <laughs> Кузя, йди.
Я виключаю.
Стой, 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 стой.